Вітаю, мене звуть Ірина Дронова. Традиційно у цій годині ви дивитесь програму «Пряма мова» на телеканалі UA Суми. Дякую за те, що ви з нами. Сьогодні будемо говорити на актуальну тему сьогодення. Як виглядає ринок праці в Україні? Чи реально знайти роботу за фахом і хто у цьому допоможе? Отже, вітайте гість моєї студії, директор обласного центру зайнятості Володимир Підлісний.
Доброго дня.
Вітаю вас, пане Володимире. І отже, до нас згодом трішки приєднається директор з розвитку сайту Work точка U A, це інтернет-ресурс пошуку роботи в Україні Сергій Марченко. Отже, а поки перше питання буде до вас, пане Володимире. Говорити на, на цю тему без цифр ми не можемо, статистичні дані вони існують. Ось а, яку на сьогоднішній день ми маємо ситуацію з безробіттям? Взагалі, чи збільшилася кількість тих, хто шукає роботу? Будь ласка.
Щоб сказати, дякую за запитання, щоб сказати, що кардинальна ситуація е, збільшилася чи зменшилась, ні. Ми сьогодні маємо сталу, характерну е, останнім десятиліттям цифру, от як не дивина, щодо того, е, що є, існує поняття е, сезонного безробіття, це е, коли люди ось таку пору знаходять собі роботу, якщо в нас а у восени звертається до центру зайнятості, оскільки роботи в зимовий період, як правило, коло, коло можливості отримати роботу зменшується. Ми сьогодні маємо, мали навесні шістнадцять тисяч безробітних, які перебували в службі зайнятості і шукали роботу. Сьогодні ми маємо е, е, таку цифру тринадцять тисяч п'ятсот. Тобто ми можемо сказати, що дві з половиною тисячі е, людей знайшли з нашою допомогою е, роботу собі і, і задоволені тим життям, і зарплатою, оскільки вони погодились стати найманими працівниками, у, заключивши договори з роботодавцем. Тобто така цифра характерна за останні десять років. Взимку в нас більше, у літку менше. Ось на таку три з половиною, дві з половиною тисячі е, е, безробітних. Якщо взяти по кількості е, людей, які е, пройшли через службу зайнятості у цьому році, то от я вам, можливо, глядачі, і ви здивуєтеся, це тридцять три тисячі людей, наших жителів Сумської області. Якщо взяти по тому, в які роки, то у п'ятому, дві тисячі п'ятому році у нас було сьогодні тринадцять, а було тридцять три тисячі людей. Не про, як, такий.
Тобто на сьогоднішній день позитивна тенденція.
Ну, я не сказав би, що вона позитивна. Мені б загалом би хотілося, щоб ми подолали безробіття. Це би було позитив, що кому, нікому ще в світі цього не вдалося. Але ми говоримо про те, що ем, Є низка факторів, і один із них старіння Сумської області. Ми одні з найбільш пенсіонерної області. У нас сорок два десь відсотка жителів Сумської області пенсіонерів, тому, а оскільки служба зайнятості надає послуги людям від сімнадцяти до, пенс... до настання пенсійного віку, то коло цих людей фізично не може бути збільшеним.
Якщо говорити по районах Сумської області, в яких ситуація гірша, в яких краща, ось можна про це говорити?
В Сумську, в місті Суми дві з половиною – три тисячі безробітних, у Великій Писарівці сімсот, у Липовій Долині триста п'ятдесят, Серединобуді п'ятсот. Тобто райони по кількості населення, от відсоток безробітних і такий. Цифри невеликі по районах, оскільки сьогодні ми є свідками процесу укрупнення сіл, формування, згідно закону про децентралізацію громад, хоч вона одна, але, наприклад, є Свіса і Дружба на півночі нашої області мають наміри це створити. Плюс наміри жителів нашої області все-таки перебиратися, переїжджати у більш міцні населені пункти, в селища. Тобто процеси відбуваються і без участі служби зайнятості ось таким чином. Тому ми говоримо про Писарівку як де, скажімо, населення укрупняється за рахунок Киріковки чи е, самої Писарівки, чи пере, перебирається в інші міста е, обласного підпорядкування, чи в інші, інші території нашої області.
Дивіться, за інформацією з урядового порталу, у першому півріччі дві тисячі шістнадцятого року роботодавці запропонували українцям більше робочих місць, аніж у попередньому, наприклад. Втім, чи відчули громадяни такий приріст робочих місць, ми дізнаємося трішки згодом. А зараз у нас на зв'язку скайпом директор з розвитку сайту Work точка U A, це Сергій Марченко. Отже, я вітаю вас, пане Сергію, ви в прямому, ви в ефірі програми «Пряма мова».
Доброго дня, Суми.
Трішки дуже погано вас чую, якщо можна нашим режисерам трішки налаштувати кращий зв'язок. Отже, пане Сергію, дайте взагалі е, загальну оцінку ринку праці і як ви відмічаєте, позитивні чи негативні все ж таки тенденції у цій сфері? Будь ласка.
Ну, загалом Україна демонструє гарні тенденції, починаючи з самого початку дві тисячі шістнадцятого року. Ми сайт пошуку роботи. Ми бачимо роботодавців і ми бачимо людей, які шукають роботу. Є один показник, який досить красномовно говорить про стан ринку праці. Це кількість вакансій, які розміщують роботодавці. Коли роботодавці наймають людей, кількість вакансій збільшується. Якщо у роботодавців роботи менше, вони людей навпаки звільняють, і кількість вакансій падає. Так ось, якщо відштовхуватися від кількості вакансій, то починаючи з дві тисячі шістнадцятого року ми фіксували рекордний е, ріст вакансій в Україні.
Особливо помітно цей зріст став у другому кварталі цього року. Так, у квітні кількість вакансій на нашому сайті зросла на сімдесят вісім відсотків порівняно з квітнем минулого року. В травні цей показник становив вже сімдесят п'ять відсотків, а на початку червня, е, практично вдвоє вирісла кількість вакансій з сорока п'яти тисяч до дев'яноста тисяч штук, сто один відсоток росту. При цьому, якщо ми глянемо на показники Сумської області, яка, мабуть, більш цікава вашим слухачам, то вона практично повторює загальноукраїнські тренди. В Сумській області, е, зростання кількості вакансій за квітень становило сімдесят сім відсотків, за травень сімдесят один відсоток і за червень, е, дев'яносто дев'ять відсотків.
Пане Сергію, якщо конкретніше, що це за вакансії?
За Це самі різноманітні вакансії. Це вакансії в промисловості, вакансії в будівництві, вакансії в сільському господарстві. Загалом, якщо говорити про, е, сфери, які показали найбільше зростання, то це сільське господарство і робітничі професії. І це дуже непогано, тому що виходить, що промисловість і сільське господарство зростають, а це базові галузі економіки України. І якщо вони зростають, вони будуть давати роботу, е, своїм поставщикам, і там починається працювати ціла, е, цілий ланцюжок, тобто вони тягнуть за собою інші галузі промисловості.
Ще ми маємо таке поняття, як застарілість або незатребуваність професії. Ось якщо такі є, наведіть, будь ласка, приклади, що зараз не користуються популярністю.
Ви знаєте, зараз світ такий, що все, е, максимально автоматизується. Так, і ті вакансії, ті професії, які раніше були, е, зрозумілими, потрапляють трошки в маргінез. Наприклад, дуже багато, е, документообігу і, е, бухгалтерських якихось речей перейшло в електронну форму. Так? І люди, які займаються документообігом і, е, бухгалтерією, зараз, е, їм тяжче знайти роботу, ніж це було кілька років тому. Е, при цьому з'являються нові вакансії, нові професії, яких раніше не було. Наприклад, е, дуже цікаво, м, дуже цікава новина була, яка просто там порвала Фейсбук. Це вакансія, е, ловця покемонів. Наш клієнт з Одеси розмістив вакансію ловця покемонів і пропонував двадцять п'ять тисяч гривень за цю роботу. А, але це, знаєте, ну, таке, е, шутки шутками, а ігрова індустрія в минулому році в світі зібрала п'ятдесят чотири мільярди доларів.
Це в два з половиною рази більше, ніж кіноіндустрія. І, звичайно, цю кількість ігроманів потрібно обслуговувати, і навколо них зростає ціла індустрія обслуговування ігри ігор. Тому обслуговування е, користувачів комп'ютерних ігор – це ось вам е, ціла нова індустрія майбутнього, про яку ми раніше навіть не, не здогадувалися.
Дуже актуальна така професія. Дякую вам. І останнє питання. Чи взагалі ми можемо розраховувати на якісь зміни або реформи у трудовій сфері?
Е, дивіться, основне, що потрібно українському ринку праці, це детинізація, вихід ринку праці з тіні. Бо економіка зараз розвивається, і те, що ми бачимо, це зростання вакансій, насправді воно триває вже цілий рік. Вже з третього кварталу минулого року у нас на сайті потихеньку почало відновлюватися після цих активних бойових дій, почала відновлюватися активність роботодавців. При цьому шукачі роботи зараз менш активні. І навпаки, роботодавцям тяжко зараз знайти е, працівників на ті вакансії, які вони відкривають. Е, тому я прогнозую, що найближчим часом буде підвищуватися заробітна плата в Україні. Бо, очевидно, людей, людей не влаштовує заробітна плата, яка виросла не так суттєво, як активність роботодавців. Наприклад, по Україні за рік, по нашим даним, заробітна плата виросла від чотирнадцяти до вісімнадцяти відсотків, в залежності там від порівняння по місяцям. До речі, Сумський, Сумський регіон виріс сильніше, по сумам у нас така статистика, що середнє зростання близько тридцяти восьми відсотків. Так що радий за вас, сумчан.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо, пане Сергію, вам за інформацію. Гарного вам дня. До побачення.
На все добре.
Ми продовжуємо нашу бесіду у студії.
Можливо, трошки додати до того, що е, Сережа знаходиться в Києві, і йому е, как би далековато до нас.
Так, звісно. І скажіть, пане Володимире, ми не...
А я скажу, що які професії щезли. От я згадую дві тисячний рік, коли е, ми поголовно безробітних об, е, навчали володінню комп'ютером.
Угу.
І називалася ця професія оператор комп'ютерного набору.
Угу.
Сьогодні дитина в дитячому садочку вже клацає, отпала вакансія. Або згадайте ті часи. Ось я записав собі, завідуючий складом, жодної вакансії. Обліковець, жодної вакансії. Сторож, жодної вакансії. Вахтер, жодної вакансії. Тобто це ті професії, які е, моделю... змоделювались в інші. Е, вахтер-сторож – це охоронець з ліцензією здійсню, на право здійснювати цю діяльність. І ви вже бабусі, як в операції з, з, у, у, ту стужу з ружо, ружбайкою не поставите охороняти ваш офіс чи завсклад, бо тому що інші часи. А е, те, що появилось, няня,
До речі. Угу.
е, консьєржка, е, уход за е, лежачими е, людьми.
Літніми людьми. Угу.
Це вид діяльності, воно, можливо, ще не професія, а десь так. Утримувач будинку, е, стрілок, як для АТО, це е, чітко військкомати подають вакансії на конкретну за- да, на кон-, ну, в армії теж є штатні одиниці, які вони на конкретні посади офіцерські чи солдатські набирають, вони там діляться залежно.
Є такі вакансії, так? Угу.
Тобто світ міняється, і міняється світом Сумська область, і це правильно.
Ну так, звісно. А скажіть, ось, пане Володимире, чи яку професію, ну, найчастіше шукають роботодавці?
Іра, найчастіше шукають тихаря і до служби зайнятості за айтішниками не звертаються, бо в мене немає айтішників вакантних посад і в мене немає людей, які перебувають. Ми, ми, е, тому що е, ці діти настільки продвинуті сьогодні, що вони за, за користуючись інтернетом, це теж форма пошуку вакансій, знаходять для себе роботу, знаходять фірму і працюють з нею.
Чому у вас немає? Угу.
Я вам дві точки назву після ефіру, де ви поїдете туди і візьмете. А чого ви, хлопці, тут закриті сидите? А на кого ви працюєте? Цікаво.
До речі, ось такі онлайн-ресурси, як ми спілкувалися, вони є для вас конкурентами чи ні?
Ну, для мене, для чого конкурент? Ми ж ми розуміємо, що е, онлайн-ресурс – це для людей молодих, для людей, які вірять в себе, для людей, які знають, як себе продати на ринку праці. А в мене ті люди, які оце були завскладами, обліковцями, сторожами і вахтерами, або педагогами, вибачте мені, або в мене от розклад, готуючись до ефіру, я вам скажу, що ситуація в нас не така проста, щоб ми сьогодні з вами в літаври били, як, яке гарне безробіття. Яке безробіття? Воно не може бути гарним, це погано. Ми повинні цим людям все рівно знайти роботу. Але в силу різних обставин і незалежних від... Ми втратили, я це, можливо, грубовато, нюх у пошуку людини відповідати за свої дії і нюх у пошуку себе роботодавця, щоби ти себе запропонував. От я задаю запитання, ви хочете чотири тисячі заробітної плати, а скажіть мені, за що я, роботодавець, повинен дати вам ці чотири тисячі? За які уміння і навички, якими ви володієте, вам е, потрібно платити е, чотири тисячі? Тобто це така, вона трошки окрема е, тема, але вона дуже болюча і вона неприємна, перш за все, для пошукачів роботи. Тому що частина із них, Іра, хочуть, щоб я був винен, що вони, я, служба зайнятості, держава, президент, що вони залишились без роботи.
Угу. Угу.
Замість того, щоб хоча б в меншій мірі ділити цю відповідальність п'ятдесят на п'ятдесят. Ви Самі хочете мати роботу, я вам допомагаю, і далі йде роботодавець. Вам звести з роботодавцем, запропонувати, вибирати підходяще після скорочення, згідно професії набутої вам і так далі. Це дуже серйозно. Ми,
Тобто ви говорите про те, що пошукачі роботи, вони звинувачують в своїй безробітності центр зайнятості, який не знайшли роботу.
ми, почему вы меня не нашли? Почему ничего не предложили? Я отстоял. Тут і наші спеціалісти в кожному, е, в кожній структурі є е, легковажний підхід до цього.
Угу.
Ми вчимо, ми стараємось, але звинувачувати мене, що е, ти без роботи, як би от не з руки, а ти що зробив? І от виходить, що нічого не зробив, нікуди не ходив, нема нічого, так видай. Мене що, під полою воно? Чи під е, сукном ця робота? Неприємна тема для роботодавців. Я розумію, що ми викличемо цілу бурю емоцій е, от людей, але я говорю, що часи міняються. Сьогодні, перш за все, проблема відсутності роботи в кожної людини – це проблема людини. І я навіть готовий е, вийти на прямий ефір і говорити, що ми вміємо робити. У нас погано друга сторона. У нас слабуватий роботодавець, який пропонує вакансії. От давайте порівняємо, тисяча шістсот середня ціна вакансії, от сьогодні із тих майже тисячі, що є.
Угу.
А, а, а люди, які перебувають на е, центрі зайнятості, отримують середню допомогу тисячу чотириста.
Тобто різниця двісті гривень.
Йому ніч, двісті гривень, що? А я двісті гривень, дивіться, що вийде. Доїзд туди і назад раз у день з роботи уже.
Угу.
Е, котомку, торбиночку, е, тормозок е, дружина наготує, треба ж його купити, щось, зварити, щось покласти на обід, тому що обід не на кожному підприємстві, з собою треба брати.
Угу.
Знову розходи. І ось виходить, що вигідніше, на жаль, Іра, на жаль, вигідніше бути клієнтом.
Стояти на обліку центру зайнятості.
За що е, державна, обласна служба зайнятості мають низку закидів тих же самих роботодавців. А я відповідаю, дайте людям нормальну зарплату. От вони не хочуть працювати. Вибачте мене, дайте чотири тисячі е, трактористу, як це робе, у, роблять у е, Сумському районі і технологія, і е, в Северинівці родючість робить. Дайте це, як у Підопригорях робить Андрій Кир'янович Кириченко, як Анатолій Васильович Онайко, мої е, как би, земляки. І я називаю вам скільки ще структур, які нормально платять гроші і шукають уже молоду робочу працівницю на свиноферму чи на ферму дояркою. Там уже бабуся не потягне.
До речі, ось наше населення, вони йдуть на таку роботу?
Ідуть. Дай гроші людям. Ідуть. А ми ще ж забуваємо про соціальний пакет. Ми говоримо, що а як місце, так гуртожиточки, якби, а може ж харчування на робочому місці, як низка структур це здійснюють сьогодні. Е, сьогодні роботодавець цими силами ро- бореться за якісного е, працівника. І готовий давати і зарплати, і соціальні послуги, і дітей навчати, і, і низку я вам назву структур за браком часу. Хоча я з цього повинен почати. Це і Федорченко, ну, і технологія, і обленерго, і, і Сумигаз, і Хімпром, і Фрунзе, і Керамея. Ви дивіться, скільки.
Ну, куди діватися люди? Людям куди діватися, ось коли їх скоротили?
До служби зайнятості. Куди вони йдуть без вашої підсказки зо мною?
Дивіться, пане Володимире, ми з вами погодилися на початку нашої програми, що ми будемо говорити з вами відверто. Так? Ось, готуючись до ефіру, я е, перечитала і форуми, і інтернет, соціальні мережі.
Звичайно.
Ви знаєте, там дуже багато інформації. Центр зайнятості також не є винятком, те є, теж є так. інформація. Ось люди пишуть про те, що центр зайнятості на сьогодні не дає актуальну роботу, не дає роботу за фахом, а пропонують йти одразу на, на курси зміни професії.
Підходящо.
Ось прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію.
Е, ну,
Ви відповідаєте за те, що ви надаєте людям актуальну роботу там, за, за їхнім фахом?
ми починали, Іра, з цього. Є безробітний, є роботодавець. Тобто структури бюджетні, чи комерційні, чи приватні, які, чи іншої форми власності. Ось, між ними служба зайнятості. Що мені, яку вакансію виставив сьогодні роботодавець, то ту я безробітньому й пропоную. Я зобов'язаний безробітньому запропонувати підходящу роботу, яку він мав до звернення до служби.
Угу.
Для педагога педагогічну. Яку я педагогу надам роботу, як у мене жодної вакансії протягом останніх п'яти років педагогічних працівників, чим, е, ніж двох-трьох вихователів дитячого садочку не було. Ось проблема вже для, педагог... для людини з педагогічною освітою. Правда ж?
Дивіться, чому так відбувається? Це говорить про те, що п'ять років у нас ніхто не звільняється з, зі школ.
Тому що е, органи освіти, директора шкіл самі, заключ... перш за все, вони не виставляють вакантні посади, оскільки в їх не є державне замовлення. Вона повинна виставити. Ну, в силу якихось причин не виставляє.
Угу.
І вона набирає ж самостійно собі на роботу, як любий роботодавець. Тобто ми сьогодні в загальному ринку працевлаштованих людей в області десь свою нішу займаємо п'ятдесят два — п'ятдесят п'ять процентів.
Угу.
Це дуже висока цифра. Тобто ми нагло влазимо, відбиваємо. Десь почули, десь хтось добросовісний виставив. Ну, керівник підприємства, в нього звільнились головний бухгалтер. Що він буде виставляти мені е, замовлення на головного бухгалтера?
Ну, він має це робити.
Да він найде з кола свого спілкування головного бухгалтера. Це цнота така на підприємстві, як і заступник директорів і інші. Ви розумієте, яка біда? І я влажу проблемою, так.
Це є проблемою для нашого суспільства.
Але заставити... Е, Людину, роботодавця, керівника, голову правління, президента, чого-либо, не бра... полишити права його наймати працівників, найм, здійснити найм на роботу, це антизаконно. Тому от і балансуємо ми на тому, що нам віддають. От вахтера, значить, тоді можна з безробітнім, чи як охоронників, на інші структури, а на ключові питання, які, на ключові вакансії, які так звільняються, директор набирає сам.
Угу.
Да, ми там з ними граємося, як кошка з мишкою, що він дає вакансію, а на цю вакансію вже не заповнюйте, бо в мене вже є ка де.
Особисто.
Ну, а як роботодавець мой цар і Бог? Він платник до фонду від пенсійного до нашого, завершуючи цим, в нього вакантні посади. Мені треба з ним дружити, щоб оту низку, отих тринадцять з половиною тисяч безробітних правдами і неправдами зробити працюючими. Ось така правда життя.
Ну, дуже така сумна, <laughs> погодьтеся.
Ну чому сумно? Це наша робота.
Ні, ну має бути по-іншому. І в нас залишається дуже мало часу. Ось якщо...
Ні, Ір, ну не може бути по-іншому. Є сьогодні мало часу, я скажу, в чому ще є проблема. Що ми сьогодні всі області України маємо низькоякісний робочий потенціал. Робітничі професії не в фаворі, де у міському центрі,
Чому? Навпаки, кажуть, робітничі процеси зараз.
то кажуть безтолкові люди, або неграмотні, або некваліфіковані.
Ну, робітничі роботи, ну, вони навпаки зараз у тренді.
Ну, піднімаються, тому що я про це говорю вже п'ятнадцять років. Робітнича професія не гірша, ніж людина без роботи з дипломом.
Угу.
Научи щось робити, золоті, якщо в тебе золоті руки, ти матимеш і п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. Перше питання – це низька якість робочої сили. Друге – сімдесят два безробітних у міському центрі з дипломами. Ми скоро дійдемо до того через п'ять-шість років, коли всі безробітні не тільки з України будуть окольцовані, одіпломлені коледжами, ліцеями, інститутами, університетами, академіями і членами-кореспондентами стануть. І будуть без роботи. Ось біда.
Пане Володимире, яку оцінку поставити центру зайнятості?
Три.
Чому три?
Ну, як подолаємо безробіття, буде п'ять.
Трійку?
Надо стремитися к лучшему. У нас е, все хорошо, крім е, дуже неблагодарної функції посередника. Хто е, чує нас, скаже, Люба, в торгівлі посередник крайній, у е, е, стосунках сімейних ЗАГС крайній, що закольцевав дружину з чоловіком, і низка всяких речей. Е, а чим хизуватися? Ми на вістрі самої болючої е, людської долі соціальної проблеми. І ми її, я ж бачу, що ми ж ніколи не станемо переможцями в цій, в цій біді. Ніколи. Просипа... Лягаєш спати з безробіттям і встаєш з безробіттям. І знаєш, що це до... дуже вже довго.
Ні, ну може ж колись подолаємо.
А де оптимізм? А оптимізм, прийшла людина на роботу, два-три дзвіночки, і вона з роботою. Цілий день у мене на ура пройшов.
Щастя, здоров'я нашим людям. Виживемо.
Дякую, пане Володимире, за нашу сьогоднішню емоційну таку бесіду.
Дякую.
На цьому час нашої першої частини підійшов до кінця. Втім, ви не перемикайтеся, бо далі будемо говорити, як знайти роботу випускнику вишу і чи взагалі це реально зробити. Отже, залишайтеся на телеканалі U A Суми.